Так, доброго ранку, Україна. Знаходимося на JohnDeere 2264 і питаємося знайти причину і вилічити її. Починаємо із вузла, там, де багато всяких релюшок. Так, друзі, ось цей вузол, той, що біля предохранителів. В прошлому році ми його тут, скажімо так, лічили. Ну тут миші все попісювали, все некрасиво було, але релюшки я не витягав, треба було повитягати і попромивати їх. Тому ось першу витяг, синю витяг. Ну, окислено, окислено, ржаве, окислено. Зараз всі моніторимо, всі з'єднання, пшикаємо чародійним зіллям, те, що для роз'ємів електричних. І надіємося, що все в нас вийде. Провода не погрижені. Бачите, як я зробив тут, закутав їх у бумажну ізоленту, тут броньою із гідравлічних проводів. Ну, скажімо так, на мою думку, все правильно. Це тут мишки були, трошки наробили ділов. Ну, вроді все ціле, не може ніде нічого. Починаємо звідси, а потім, якщо не поможе, будемо колдувати далі. Так, хлопці, тут усе перебрали. Оці розйоми. Так, є один, що окислений он трошки, бачите? Ну то таке. Ось витяг один, дивіться, розплавилася і ця пластинка. І він весь чорний, як смола. Ось він. Не знаю, зараз пошкрябать. А що отам? Взагалі загадка. Ніяк туди долізти, скажімо так. Ну, я думаю, це може бути причиною. Може бути і дуже легко. Ой, там, де слабий контакт, друзі, бачите, ось вставляю одну жилку в отвір, і воно працює. Так, колдуємо далі. Надіюсь, друзі, що перемога. Хто значить виключиться. Так, друзі, доброго всім. Пройшло, получається, півтора суток. І нарешті мій кошмар закінчився з цією гідравлікою. Начнемо з того, що шнек то робив, то не робив. Це була причина в релюшки.
Откручувати вже все назад не буду, ну покажу, де вона стоїть, під яким номером. Ви зрозумієте. Так. Друзі, отут, де блок релюшок, оці чотири болтика, блок релюшок, релюшка синього кольору, задержка времени, чи якось так вона називається. Якщо глюче шнек, якщо ви хочете перевірити, чи проблема в релюшці чи ні, то ви можете перемкнути контакти. Той, що під цифрою 15, і той, що перед цифрою і з цифрою 87. Нічого не станеться. Сміливо, якщо ви сумніваєтеся, чи релюшка, чи не релюшка, просто релюшку знімаєте, замикаєте контакти 15 і 87. Це консультації топового електрика по даних комбайнах. І якщо все заробить, значить, причина в релюшки. Це перше. Ну, друзі, і відповідно до соленоїдів не треба було лізти. Но я ж поліз, порозкручував. Певні соленоїди зібрав неправильно. Чого і не получалося в мене. Вигрузка включається, але не виключається. Молотарка включається або не виключається. Ну, основне жарло те, що не виключається. Після цілого дня розгадування цих тайн, зібравшись з мислями дома вечором, думаю, стоп. Там, де каталожні номера будь-яких деталей, там розмальовано, що за чим стоїть. Я вам вставлю, подивитись. Беру фотографії цих каталожних номерів. Фотографію, в якій послідовності стоять послідовність встановлення соленоїда, пружинки, шайбочка там є бронзова. Це буде вдруг комусь воно поможе. <clears throat> Дивіться. Куча масла. Ну, результату ми добилися.
Цей главний соленоїд. За все він відповідає. Тут було все гаразд. Це два соленоїда відповідають за включення-виключення цього варіатора оборотів барабана. Це нам не нужне. Оце включення-виключення молотарки. Оце включення-виключення вигрузки. Оцей за виключення відповідає, оцей за включення. В чому була проблема, що я все зробив, все зробив, все правильно зібрав, не виключається молотарка. Не виключається і все. Реле міняв, що я тільки не робив. В чому причина, друзі? Коли ви знімаєте соленоїд, відкручуєте, оце соленоїд. Оцей соленоїд відповідає за включення. Получається, що якщо ви, допустим, відкрутили, відкручуєте соленоїд, ви ж відкручуєте за оці грані, а отут воно розкручується, це регулювання. Поняли? Якщо ви, допустим, почали крутити і воно крутиться все в кучі, то все хорошо. Відповідно, як затягуєте, теж. Отут його можна ще зробити два обороти, щоб воно затягнулося повністю. Оцей соленоїд, подивіться, наскільки викручений, бачите? Оцей відповідає за виключення молотарки. Получається, що ми соленоїд викрутили, він викрутився без проблем. А закручували і оцю частину закрутили до упора, а це воно регулює ход голки і силу нажаття. Оце такий лайфхак. І все почало працювати. Ми, виходить, молотарку виключаємо, циліндр чуть-чуть відходить і все. А ремень горить. Понімаєте? Тому елементарно, якщо у вас є якась проблема із соленоїдом, коли ви відкручуєте, чи запам'ятовуйте, чи міряйте штангелем, чи я не знаю. Так, по жатки. Чи по наклонній. Була в нас проблема, що угору піднімається, а не опускається. Оце отут ось 4 соленоїда стоїть. Ось один, ось другий, третій і четвертий. Відповідно, теж, якщо ви надумаєте туди полізти, або, ну, в нас було щось попало, ми викрутили, назад вкрутили і все почало робити. Якщо ви теж будете, допустим, відкручувати, звертайте увагу на На оцей момент. На оцей момент, друзі. Завжди, наскільки воно викручено, тому що усі інші закручені. Який не візьми, всі закручені повністю. Ну, цей ось не зовсім закручений, бачите? Ну, я його і трогати не буду, воно робить, хай робить. Так що, оце такі справи. Получається, вийшло так, що, не розібравшись із проблемою, що це була просто релюшка, на яку попісяли миші, воно все отак повздувалося, іржою зробилося, почистили, і воно робило. І воно почало робити. До отого не потрібно було лізти. Ну, такий досвід, гіркий досвід. Хотілося вже плакати з цими соліноїдами. Всім дякую, хто телефонував, хто совітував. Чоловік 6 позвонили і сказали, що то оте реле Е25. І вони були праві. Так що, друзі, всім пока, на зв'язку. Допомагайте одне одному, і вам також завжди поможуть.